У багатьох касах і банкоматах івано-франківських банків немає валюти і навіть готівкової гривні. Так стверджують клієнти, які масово кинулись знімати гроші. Банки не встигають вгамовувати попиту на готівку, але кажуть, що це штучно створена паніка, адже робота йде у звичному режимі. Детальніше розкаже Ліліана Хомишин.
Останні 2 дні люди не можуть отримати готівку. Кажуть, що у банкоматах неможливо зняти гроші.
Я підходила вже до третього банкомату, підходжу, я не можу вже в третьому банкоматі зняти готівку з карточки. Пише ліміт перевищений, ну мені гроші не видає. 500 гривень.
Прийшли, картку запхали, а нам не видно.
Вибили чек і нам нічого не видали.
Суму набрав. Все. І вийшли квитанція.
Тим більше ми точно знаємо, що на рахунку гроші є.
Власники магазинів та кафе кажуть, що також мають проблеми із терміналами. Люди робили замовлення, а розрахуватись карткою не могли, термінали не працювали.
Ніхто не зміг розрахуватися, навіть були проблеми, що клієнти хотіли розраховуватися тільки карткою, не мали готівки. Ну, деяким клієнтам, у нас є постійні клієнти, яким ми змушені були, так мовити, надати кредит чи щось такого плану, що вони донесуть нам гроші просто завтра, бо не мали готівки, не могли зняти жодної картки. Того й розраховуватися. Було декілька випадків. Сьогодні, наприклад, було 4 випадки, різні банки, ніхто не зміг зняти гроші.
У деяких банках заспокоюють, всі відділення працюють у звичному режимі за винятком тих, які є в епіцентрі подій.
В нашому банку з банкомату є повністю завантажені готівковою гривнею, тому в наших клієнтів проблем з зняттям готівки немає ніяких. Є дуже багато клієнтів, які приходять з картками інших банків, також знімають. Хіба що можуть бути якісь нюанси з зв'язком того банку, якого є карточка, і того не йде виплата.
У іншому банку все ж підтверджують, що через надмірний ажіотаж система виходить з ладу.
Збої в роботі банкоматів були. Вони були в зв'язку з великим напливом клієнтів на банкомати, тому мережа просто не витримала. І в зв'язку з великим попитом населення до зняття готівки були збої. Але вони були на протязі 20-30 хвилин.
Тим часом мешканці міста не спішать панікувати. Кажуть, це штучно створена паніка і вірять, що через пару днів усе стабілізується.
Мені здається, це все просто штучно накручено, тому що люди почали панікувати і масово бігти до банкоматів, знімати їхні гроші. Це все.
Я думаю, що це пов'язано в зв'язку з тим, що посіюється паніка, і люди дуже хочуть швидко зняти гроші в великій кількості, і тому в банках не вистачає готівки фізично.
Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.